У той уже далекий час травень у місті над Прутом традиційно починали зі святкової маївки, яка щорічно цього дня прокочувалася повз трибуну. Могутня хвиля демонстрантів, не вникаючи в ідейний зміст заходу, бажала себе показати та на інших подивитися. У кожного роїлися власні думки. Хтось очікував застілля, когось кликали присадибні ділянки. І лише директор середньої школи номер 1 Олександр Лукасевич складав плани на наступний тиждень. Того 1971 року урочистості з нагоди 100-ї річниці з дня народження Василя Стефаника були особливими. Святкування починалися на тиждень раніше. 9 травня повітря і земля ще не були надто прогрітими. А на Стефаниковій батьківщині на Снятинщині в центрі села Русова відкривали новий пам'ятник новелісту. Ювілейні торжества продовжувалися біля старенької садиби письменника, до якої з країв ближніх і далеких з'їздилися шановані і знані гості, живі тогочасні класики: Василь Козаченко, Дмитро Павличко, Олесь Гончар, Микола Бажан. Приєднався до них скромний чоловік високого зросту, що зовні нагадував самого Стефаника. То його родич, коломийський вчитель-пенсіонер Василь Костащук, упорядник Стефаникового життєпису, виданого окремою книжкою під назвою «Володар дум селянських».
Всіх однаково тепло вітав на батьковому обійсті господар і директор меморіального музею, середущий син Василя Стефаника Кирило. А вже 11 травня учасники святкового дійства зібралися сонячного ранку в Коломиї під стінами колишньої гімназії, де навчався майбутній оспівувач хлопської кривди. Тут, при вході давньої альма-матер, щойно постала перед тисячами очей пам'ятна дошка Василю Стефанику з нагоди його дня народження. Звідси добре проглядається початок вулиці Міцкевича, яку масово заполонила коломийська людність, святково зібрані школярі зі своїми вчителями. Останні організаційні корективи проводить директор Лукасевич. Ось, здається, рушила урочиста хода. У пошуку зручного місця знаний фотограф Федір Дятлов, який зафіксував на плівку цілий пласт повоєнного коломийського періоду. В перших рядах видніється ще одна тогочасна знаменитість – це Михайло Копиленко, довголітній журналіст місцевої міськрайонки. Головним гостем школи і цілої Коломиї є перший заступник голови Ради міністрів УРСР академік Петро Тронько, який працював колись на Івано-Франківщині. Завдяки йому вдалося розбудувати тоді Стефаникову школу. Двері для Олександра Лукасевича завше були відчинені в урядовому будинку високого київського кабінету. З нагоди столітнього ювілею Тронько привіз пам'ятну медаль з викарбуваним у бронзі портретом письменника, яку подарував до щойно створеного шкільного музею. Тим часом, приймаючи гратуляції, директор у відповідь дякував. А кожне мовлене слово писала на свій портативний 8-кілограмовий кореспондентський магнітофон журналіст Клавдія Василець, диктор міськрайонного радіомовлення. Опісля у мандри юначих споменів поринув романіст історичного жанру, наш земляк і випускник цієї школи Роман Іваничук. З самого початку церемонії його постать виокремлювала шляхетна борідка, завдяки чому письменник, здавалося, був схожим на самого винуватця торжества Стефаника.
Від десятикласників промовляла відмінниця Оля Буртник, яка вже тоді володіла добре поставленою дикцією. Нині її знають як поетку, громадського діяча Ольгу Бабій, редактора облдержтелебачення «Галичина». На закінчення заходу звучали славні, під які злітали піонерські гасла і салюти. Збоку досмалював цигарку ще моложавий лікар-терапевт Іван Романюк, недавній арештант сталінських таборів. Він теж, як і колись Василь Стефаник, закінчував знамениту в Галичині Коломийську гімназію. Вечоріло. Ділячись першими враженнями від побаченого і почутого, містяни поволі розходилися. І лише учні, так і не переодягнувши форму, довго бавилися. Їм ще так далеко до усвідомлення величі Стефаникового слова. В фільмі відтворено всього лише один невеликий фрагмент з недалекого минулого Коломиї та її мешканців. Це стало можливим завдяки автентичним матеріалам, які нам люб'язно надали Михайло Довірак та Микола Ганущак, за що їм сердечна дяка.